Цього тижня прем'єр-міністри Польщі та Канади Дональд Туск і Джастін Трюдо підписали угоду про співпрацю у сфері ядерної енергетики. Канада готова підтримати Польщу, на цьому наголошує Трюдо. Туск заявив, що Польща виходить на шлях прискореного технологічного розвитку. Прем'єр-міністр Дональд Туск зазначив, що документ забезпечує правову базу, яка дозволить ще більш інтенсивну співпрацю, і це є дуже важливим і для Канади, і для Польщі. Для Польщі сьогоднішній акт, говорить Дональд Туск, і наші переговори мають особливий вимір, бо ми йдемо шляхом до власної атомної енергетики. Канада має тут дуже добрий досвід. Також Дональд Туск наголосив, що основний постачальник технологій для першої запланованої польської атомної електростанції Westinghouse належить канадським компаніям. Це енергетична трансформація. Я Володимир Гарматюк. Вітаю. Після підписання угоди Дональд Туск на спільній прес-конференції із Джастіном Трюдо підкреслив, що, очевидно, співпраця між двома країнами покликана служити мирному використанню атомної енергії. Для Польщі сьогоднішні акти і наші переговори мають особливий вимір, бо ми йдемо до власної атомної енергетики, а Канада має тут важливий досвід, наголосив очільник польського уряду.
Nie ukrywam też, że bardzo ważna dla nas jest ta perspektywa współpracy z Kanadą, o czym rozmawialiśmy od czasu, jeśli chodzi o te tak zwane S M R, czyli te tak zwane małe reaktory jądrowe.
Я також не приховую, що для нас дуже важлива перспектива співпраці з Канадою, про яку ми вже деякий час говоримо, коли йдеться про ці так звані ес ем ер, тобто малі ядерні реактори.
Kanada jest tutaj światowym liderem. Liczymy na to, że rzeczywiście to, co zaczęliście już budować w Darlingtonie, stanie się faktem i ten fakt umożliwi także nam rozwój tej technologii.
Канада тут є світовим лідером. Ми розраховуємо на те, що те, що ви вже почали будувати в Дарлінгтоні, пане Трюдо, стане реальністю, і цей факт також дозволить нам розвивати цю технологію.
Tym bardziej, że Orlen i biznesowi partnerzy Orlenu w podobnej technologii będą chcieli także w Polsce rozpocząć te ambitne inwestycje.
Тим більше, що Орлен і ділові його партнери, які використовують подібні технології, також захочуть почати ці амбітні інвестиції в Польщі.
Więc jestem przekonany, że dzięki naszej współpracy, twojemu dotychczasowemu zaangażowaniu, różne wymiary współpracy nuklearnej i różne formy, w tym S M R, staną się praktyką.
Тож я переконаний, що завдяки нашій співпраці, включно з вашою дотеперішньою залученістю, різні виміри ядерної співпраці і різні форми, включно із ес ем ер, стануть практикою.
Dla nas jest to bardzo ważne. Polska powinna stać się centrum regionalnym, centrum europejskim, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję i cyberbezpieczeństwo.
Для нас це дуже важливо. Польща має стати регіональним центром, європейським центром, коли йдеться про штучний інтелект і кібербезпеку.
Polska wkracza na drogę bardzo przyspieszonego rozwoju i gospodarczego, i technologicznego. Do tego potrzeba szczególnych źródeł energii.
Польща вступає на шлях дуже прискореного економічного і технологічного розвитку.
Jeśli chcemy zgodnie z zapowiedziami naszych partnerów budować tutaj wielkie centra danych dla przykładu, to wymaga to dodatkowych źródeł energii.
Для цього потрібні спеціальні джерела енергії. Якщо ми хочемо будувати тут великі дата-центри, наприклад, як заявляють наші партнери, для цього будуть потрібні додаткові джерела енергії.
A i tak mamy w Polsce drogą energię. Więc nasze wspólne inwestycje, nasza wspólniejsza współpraca w zakresie energetyki, współpraca w zakresie energetyki, nasza współpraca w zakresie energetyki, nasza wspólniejsza współpraca w zakresie energetyki jądrowej to jest coś, co dla Polski jest rzeczywistym priorytetem.
А у нас у Польщі ще й дорога енергія, тому наші спільні інвестиції, наше співробітництво у галузі атомної енергетики є для Польщі справжнім пріоритетом.
Тема атомної енергетики також була однією з головних тем попереднього візиту Трюдо, який відбувся в лютому минулого року. У свою чергу, в грудні минулого року польські атомні електростанції, яка на сто відсотків належить державному казначейству, компанія, яка є інвестором і оператором електростанції в Помор'ї, повідомила, що отримала лист про наміри від канадської експортно-кредитної агенції Export Development Canada щодо потенційної підтримки будівництва першої польської атомної електростанції на суму майже півтора мільярда доларів.
Of the signing of a nuclear cooperation agreement. This agreement is a win-win.
Ми поглиблюємо наше партнерство, підписуючи угоду про мирне використання атомної енергії.
It'll support good middle-class jobs in Canada, and it'll mean better access to nuclear energy for Poland, ensuring that you never again have to turn to Russian oil and gas, all while growing your economy, clean source of power that will help you shift away from coal.
Це угода win-win, тобто взаємовигідна. Вона означає кращу енергетику для Польщі. Наближення цієї енергії завдяки Канаді, аби вже ніколи Польща не була залежною від російських нафти й газу, аби польська економіка могла рости без брудної енергії, використовуючи енергію чисту.
Depuis des décennies, le Canada est un chef de file du développement sécuritaire des technologies nucléaires.
Ще з дві тисячі десятого року Канада стоїть в авангарді країн, які створюють чисту атомну енергію.
On est à l'origine des fameux réacteurs CANDU qui, aujourd'hui, chauffent des maisons à travers le monde.
Ми створюємо ядерні реактори, які використовують тисячі домогосподарств.
C'est notamment le cas
Ми вже уклали таку умову з Румунією і пишаємося тим, що можемо робити це також із Польщею.
C'est avec fierté qu'on exploite notre savoir-faire chez des alliés comme la Pologne.
Відомо, що розвиток штучного інтелекту, центрів даних, інших сучасних технологій в найближчі декади вимагатиме більше енергії.
We know the requirement dans of A I, data centers, of, of technological innovations in our economies over the coming decades is going to require more power.
Канада готова підтримувати Польщу як сильного партнера, розвивати разом дослідження, аби бути певними, що ми зможемо підтримати майбутнє покоління новими джерелами чистої енергії, усунувши загрози, які перед ними стоять.
Canada is there to be in ways that support future generations, uh, not put them at risk.
Про атомну енергію в Польщі говорять давно, про енергетичну безпеку також. Мацей Бандо, заступник держсекретаря, уповноважений уряду у справах стратегічної енергетичної інфраструктури Міністерства клімату і навколишнього середовища, каже, що в контексті пріоритетів енергетичної безпеки не варто говорити лише про електроенергію. Найчастіше, коли говорилось про енергетичну безпеку, то ми, каже Мацей Бандо, дивилися на електроенергетику і на енергетику. Але енергетична безпека стосується не тільки електроенергетики, це й опалення, це й газ, це і паливо. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року коаліція чітко отримала мандат на будівництво нового енергетичного сектора в Польщі. Цей мандат включає численні програми і пропозиції, перш за все, заснування енергетичного сектора Польщі на відновлюваних та ядерних джерелах. Тому наша мета, каже Мацей Бандо, досягти такої суміші якомога швидше і безпечніше. Також варто підкреслити, що мова йде про енергетику, яка базуватиметься на відновлюваних джерелах плюс ядерній, а не атомній плюс відновлювані джерела.
Kiedyś i do dzisiaj obowiązującym faktem jest to, że o bezpieczeństwie energetycznym patrzymy z punktu widzenia takiej triady.
Як і раніше, так і сьогодні ми дивимося на енергетичну безпеку з погляду певної тріади. Почну з грошей.
Zacznę od pieniędzy.
Енергія має бути за прийнятною для споживача ціною.
Energia ma być
Також прийнято, що вона має бути екологічною.
Przez użytkowników cenach.
Це другий кут цього трикутника.
Tak to definiowano.
І нарешті має бути третій пункт.
Definiowano również, że ma być przyjazna środowisku.
Вона має бути. Має бути вироблена, має бути доставлена.
To drugi punkt tego trójkąta.
Чи виконує сьогодні ця тріада свої завдання?
I wreszcie trzeci punkt ma być.
Я думаю, що так, але, можливо, опис цих окремих пунктів трикутника, його кутів варто трохи розширити.
Ma być produkowana, ma być dostarczana, przesyłana, Czy dzisiaj ta triada dalej spełnia swoje zadania?
Наприклад, якщо раніше ми говорили про екологічність, то сьогодні треба наголошувати на цьому набагато сильніше.
Myślę, że tak, tylko może należałoby trochę wzbogacić opis tych poszczególnych punktów trójkąta.
Отже, ми говоримо про енергію без викидів, не тільки дружнім до середовища, але навіть енергія із нульовим викидом.
Na przykład, o ile kiedyś mówiło się o tej przyjazności dla środowiska, to dzisiaj trzeba zdecydowanie mocniej to podkreślić.
Якщо ми говоримо про виробництво і доступ до продукту, що передається через транспортні чи розподільчі мережі, і це стосується і газу, і електроенергії, то варто зазначити, що з одного боку є спільний європейський ринок, а з іншого те, що стає надзвичайно важливим у цій геополітичній ситуації, де ми опинились.
Czyli mówimy o energii zeroemisyjnej. Nie tylko przyjaznej, ale wręcz energii zeroemisyjnej. Jeżeli mówimy o wytwarzaniu i dostępie do produktu przesyłanego sieciami przesyłowymi czy dystrybucyjnymi, i to dotyczy zarówno gazu, jak i energii elektrycznej, to warto wspomnieć o tym, że z jednej strony wspólny rynek europejski, a z drugiej strony coś, co nabiera ogromnego znaczenia w aktualnej sytuacji geopolitycznej.
Ми маємо якомога більше прагнути до самозабезпечення. Міжнародна співпраця – це одне, але там, де є можливість покладатись на внутрішні джерела виробництва, акцент має бути на цих джерелах виробництва. Тому невеликий відступ. Польська ядерна програма і будівництво атомної електростанції доповнюють цей майбутній енергетичний мікс джерелом нульових викидів.
Musimy w miarę możliwości dążyć do samowystarczalności.
Джерело, яке вдихне в польську систему абсолютно нову перспективу, абсолютно нову технологію, новий досвід, нову технічну культуру, і це надзвичайно важливо.
Współpraca międzynarodowa to jedno, ale tam, gdzie jest możliwe oparcie się o krajowe źródła wytwarzania, należy skupić się na tych źródłach.
Питання рідкого палива, газоподібного палива трохи інші. Тут відчутне збільшення імпорту, про яке було уже неодноразово згадано, газ частково постачався на ринок, замінюючи вугілля.
Dlatego lekka dygresyjka, polski program atomowy, budowa elektrowni jądrowej to uzupełnienie tego przyszłego miksu energetycznego o zeroemisyjne źródło, źródło, które na zasadzie suwaka wejdzie w polski system wtedy, kiedy będziemy odchodzić od paliw kopalnych, i źródło, które tchnie w polską gospodarkę zupełnie nowe spojrzenie, zupełnie nową technologię, nowe doświadczenia, nową kulturę techniczną.
Це також буде певним нашим майбутнє в якийсь момент часу. Ми збудували інфраструктуру для імпорту газу і будуємо іншу інфраструктуру для цього ж також. І, здається, майбутнє з точки зору систем транспортування і систем розподілу забезпечене. Нам залишається ринок палива, але тут теж варто сказати про одне. Більшість експертів і так званих оглядачів мегатренду кажуть, що це ринок із невизначеним майбутнім.
To jest szalenie istotne.
Це ринок, майбутнє якого ще не зовсім ясне, коли в транспорті ми відійдемо від викопного палива, хто може сказати, чи замість цього матимемо електротранспорт, чи з'явиться нарешті водень.
Trochę inaczej wygląda kwestia dotycząca paliw płynnych i paliw gazowych. Tutaj ten wzrost importu, o którym powiedziała pani dyrektor, no jest zauważalny. Częściowo gaz wchodził na rynek, zastępując węgiel.
Оскільки ми живемо у світі геополітичної невизначеності, ми також живемо у світі технологічної невизначеності.
Z tym też będzie się wiązała w jakimś okresie czasu nasza przyszłość.
Святий Грааль, водень і ес ем ер, малі ядерні реактори, ми кажемо, можливо, будуть, а можливо, ні, коли вони будуть.
Mamy zbudowaną infrastrukturę do importu gazu. Budujemy kolejną infrastrukturę do importu gazu i wydaje się, że przyszłość, jeżeli chodzi o system przesyłowy i system dystrybucyjny, jest zapewniona.
І сьогодні однозначної відповіді немає. Чим ми замінимо викопне паливо, чим ми замінимо, я не хочу сказати стару, але традиційну електроенергію, якими темпами і чи будуть ціни, які ми пропонуємо енергоспоживачам, цілком прийнятними.
Pozostaje nam rynek paliw, ale warto też wspomnieć. Większość Zwanych obserwatorów megatrendów powie, że jest to rynek, jest to cena zdecydowanie niższa niż się spodziewałem.
І я вас запевняю, що ціна точно нижча буде, ніж я очікував. Це складний багатогранний проєкт, який потребує диверсифікованого підходу до різних питань, в тому числі фінансових, технічних, а також, що часто замовчується, соціальних питань. Тому що, споруджуючи електростанцію атомну в конкретному місці, є конкретне місце розташування із конкретно людьми, які там проживають, і цим буде руйнуватися існуючий соціальний порядок в тому регіоні. І аби належним чином підтримувати цей порядок, треба докласти багато зусиль. Про це говорить Лешек Юхнєвич, член правління і виконувач обов'язків голови польських ядерних електростанцій.
Na świecie działa ponad czterysta pięćdziesiąt elektrowni atomowych, aktualnie pięćdziesiąt cztery bodajże są w budowie, dalsze sto się planuje.
У світі працюють понад чотириста п'ятдесят атомних електростанцій, зараз п'ятдесят чотири будуються, ще сто заплановано, і кожен із цих будівельних майданчиків функціонує в абсолютно різних умовах – технічних, культурних, економічних та інших.
Każda z tych budów przebiega w zupełnie odmiennych uwarunkowaniach. Różnych, tych technicznych,
Найважливішим питанням для нас є, мабуть, реалізація так званої допоміжної інфраструктури.
kulturowych, ekonomicznych i tak dalej.
І це необхідна умова для того, аби підрядники Бехтель та Вестінхаус почали вчасно виконувати свої завдання.
Sprawa pierwszoplanowa dla nas to chyba wykonanie tak zwanej infrastruktury towarzyszącej.
Їх завдання залежать від того, що ми будемо робити і в які терміни з точки зору супутньої інфраструктури.
To jest warunek konieczny, by wykonawca Bechtel i Westinghouse terminowo przystąpili do realizacji swoich zadań.
Тут ситуація цілком зрозуміла. Ми координуємо їхню діяльність, будуючи так званий інтегрований графік. І цей інтегрований чи зведений графік всіх робіт має на меті залити перший так званий ядерний бетон у дві тисячі двадцять восьмому році.
Ich zadania są uzależnione od tego, co my wykonamy w jakim terminie w zakresie infrastruktury towarzyszącej.
Наскільки мені відомо, наш підрядник, консорціум Westinghouse і Bechtel, обіцяє, що для будівництва першого блоку їм потрібно менше семи років.
Mamy tutaj dość klarowną sytuację. Zaangażowane są odpowiednie organy, odpowiednie instytucje.
Тобто легко порахувати, якщо дві тисячі двадцять восьмий рік початку і заливки першого атомного бетону, то плюс сім маємо тридцять п'ять.
Koordynujemy ich działania, budując tak zwany zintegrowany harmonogram. Siedem mamy trzydzieści pięć.
Експерти дискутують, експерти висловлюють свої думки і свої побоювання, а також говорять про перспективи. Електроенергетична компанія «Франція», саме Е Д Ф, розробила найбільшу кількість ядерних реакторів у Європі за останнє десятиліття, а сам концерн є одним із небагатьох, який має компетенцію у сфері доставки технологій, також виконання, а потім і експлуатації. Тьєррі Годешо, генеральний директор представництва Е Д Ф у Польщі, говорить, що фінансування є ключовим елементом успіху будь-якого інфраструктурного проєкту, особливо коли йдеться про будівництво ядерних реакторів, і це ключовий момент. А ядерна безпека має бути теж в пріоритеті.
Bezpieczeństwo jądrowe musi dominować zawsze.
Ядерна безпека завжди має переважати, тому іноді це не йде в тому ж напрямку, що й час будівництва, але ви завжди повинні надавати пріоритет саме ядерній безпеці.
Czasami to nie idzie w tym samym kierunku niż, niż czas budowy, ale trzeba zawsze dać pierwszeństwo do bezpieczeństwa jądrowego.
Тривалість проєкту, тому що це проєкти, які займають не менше десяти років будівництва, разом із проєктуванням, а потім термін експлуатації – це не менше шістдесяти років, тому це проєкти на століття.
Czas trwania projektu, bo to są projekty, które trwają co najmniej dziesięć lat budowy razem z projektami, z projektem i potem czas eksploatacji to co najmniej sześćdziesiąt lat.
По-третє, витрати на фінансування є основною складовою собівартості виробництва, ну, принаймні сімдесят відсотків, тому вам потрібно дуже і дуже ретельно подумати про те, яка модель фінансування зменшить видатки на це фінансування, оскільки це потім впливає на конкурентоспроможність активів.
Więc to są projekty na wieki. Po trzecie, koszty finansowania są zdecydowanie głównym składnikiem koszty produkcji, co najmniej siedemdziesiąt procent, więc trzeba bardzo, bardzo dobrze się zastanowić, jaki model finansowania, żeby obniżyć koszty, jaki model finansowania, żeby obniżyć koszty, jaki model finansowania, żeby obniżyć koszty finansowania, żeby obniżyć koszty finansowania, żeby obniżyć koszty finansowania, żeby obniżyć koszty finansowania, bo to ma potem wpływ na konkurencyjność asetów.
Я можу сказати, що ми, як А Д Ф, маємо різний досвід і немає хорошої чи поганої моделі фінансування, все залежить від того, яку мету ставить клієнт, тому що потрібно враховувати, якими будуть витрати на ці проекти. Бехтель Польща разом із Westinghouse входять до консорціуму, відповідального за будівництво першого блоку. Бехтель існує на ринку понад сто двадцять п'ять років, реалізує різні так звані мегапроєкти, проєкти, які є викликом відповідного масштабу, пов'язані з рівнем складності, який неможливо досягти для всіх інших потенційних підрядників. То, власне, реалізовує Бехтель ядерні проєкти вже понад сімдесят років, тобто понад вісімдесят відсотків проєктів у США були здійснені за участю саме Бехтель. Президент Бехтель Польща Лешек Холда говорить далі.
Ta droga będzie na pewno kręta i wyboista, bo tak jak Joel wspomniał, to jest bardzo skomplikowany projekt, to jest ogromne wyzwanie dla nas wszystkich.
Наш шлях до цього проєкту буде безумовно звивистим і вибоїстим, тому що це дуже складний проєкт, це величезний виклик для нас, і я сподіваюся, що завдяки досвіду, який ми зараз отримуємо, наприклад, зі США, принаймні завдяки тим людям, які там вже працюють, а це сотня людей, ці люди працюють від імені Бехтель, майже тридцять осіб там працює із Польщі, вони принесуть цей досвід.
I mam nadzieję, że dzięki tym doświadczeniom, które właśnie przenosimy ze Stanów Zjednoczonych, chociażby za sprawą ponad stu osób, które dzisiaj już pracują przy tym projekcie z ramienia firmy Bechtel, to jest ponad sto osób ze Stanów.
І це люди, які володіють унікальним ноу-хау в реалізації такого роду проєктів.
Naszą ambicją jest to, jak najwięcej tego know-how przetransferować właśnie do Polski, do naszego projektu A P tysiąc i mamy nadzieję, że to będzie pierwszy, ale nie ostatni projekt A P tysiąc, które planowane były do wybudowania przez konsorcjum Westinghouse i Bechtel.
Ми прагнемо передати якомога більше цього ноу-хау до Польщі для нашого проєкту А П тисяча і сподіваємось, що це буде перший, але не останній такий проєкт у Польщі, бо в міжурядовій угоді йдеться про дві локації, шість реакторів, які планував побудувати консорціум Westinghouse і Бехтель. Тож ми сподіваємось, що після завершення цього проєкту ми матимемо менше турбот, так би мовити, і сивого волосся.
Także mamy nadzieję, że, że to są konsorcjum Westinghouse i Bechtel. Także mamy nadzieję, że siwych włosów mieli trochę mniej po zakończeniu tego projektu.
У Європі є дуже багато скептицизму щодо атомних електростанцій, щодо вітрових електростанцій і сонячних, тобто відновлюваних джерел енергії. Наполягають на тому, що традиційні, зокрема вугільні чи газові станції, які виробляють електроенергію, є цілком економічно вигідними і набагато кориснішими.
Так, до речі, говорять також і у Польщі. Польща сьогодні ще використовує вугілля для продукції електроенергії, однак експерти кажуть, що так буде недовго. Скептики наводять приклад, що Німеччина, наприклад, відмовилася від атомних електростанцій, а Китай, мовляв, споруджує багато вугільних електростанцій. Лешек Холда каже, так, це дійсно факти і це дійсно правда, ці приклади варті уваги, але є одне але.
Pierwszy przykład, Niemcy.
Перший приклад – Німеччина.
Niemcy zdecydowali, że wyłączą energetykę jądrową i że postawią tylko i wyłącznie na źródła odnawialne i na gaz.
Вона вирішила вимкнути атомну енергетику і зосередилась лише на відновлювальних джерелах та газі. І ми знаємо, що сталося в контексті газу, але я хотів би поговорити про дуже цікавий аналіз, зроблений одним із норвезьких аналітичних центрів, а саме він проаналізував німецьку програму трансформації енергії і зробив певну симуляцію, що було б, якби Німеччина не відключила атомну енергетику.
Wiemy, co się stało w kontekście gazu, ale to, o czym chciałbym powiedzieć, to bardzo ciekawa analiza, którą wykonał jeden z think tanków norweskich. A mianowicie poddał on analizie
І уявіть собі, що з дві тисячі другого по дві тисячі двадцятий роки Німеччина витратила майже сімсот мільярдів євро на всю трансформацію, як на будівництво відновлюваних джерел, так і на витрати на відключення атомної енергетики, це оцінки аналітичного центру, точніше шістсот дев'яносто шість мільярдів.
ich program, program niemiecki program transformacji energetyki, Die Energiewende, i zrobił pewną symulację. trzydzieści pięć procent światowej emisji C O dwa, a cała Europa za siedem procent. To jest prawda, dzisiaj to jest prawda.
Завдяки цьому вони зменшили викиди С О два на двадцять п'ять відсотків.
I prawdą jest, że Chiny budują nowe elektrownie węglowe.
Це не вражаючий ефект. А тепер моделювання, що би було, якби вони не вимкнули цих джерел, більш того, якби частина нової енергії, виробленої від цих інвестицій у відновлювані джерела, була побудована на основі ядерної енергії.
Ale warto popatrzeć na liczby. A mianowicie Chiny dzisiaj budują dwadzieścia osiem gigawatów mocy z elektrowni węglowych.
Думаю, варто також сказати, що за ці двадцять років німці подвоїли свою потужність, але кількість виробленої енергії залишилася на тому ж рівні.
Ale uwaga, budują sto osiemdziesiąt gigawatów z źródeł odnawialnych słońca i sto pięćdziesiąt dziewięć gigawatów ze źródeł odnawialnych wiatru.
І тепер цей аналіз показав таке: у разі продовження ядерно-енергетичного сценарію було б витрачено половину цієї суми, додалися б додаткові джерела, а скорочення С О два було би на сімдесят три відсотки більшим, ніж у сценарії, який реалізували.
Dodatkowo pięćdziesięciu dziewięciu reaktorów, które budują się na świecie, w Chinach buduje się dwadzieścia pięć. W związku z tym za chwilę Chiny wyprzedzą znacząco, jeżeli chodzi o dostępność odnawialnej, czystej energii, pozostałe kraje.
Я вважаю, варто це взяти до уваги. Ну і другий випадок – Китай, який, можна сказати простими словами, зазвичай називають країною вугілля, і деякі люди кажуть, навіщо ми граємо тут м'язами в Європі, коли насправді Китай відповідальний за тридцять п'ять відсотків світових викидів С О два, а вся Європа лише за сім.
I myślę, że błędem jest tkwić w takiej opinii, która mówi o tym, że Chiny bazują tylko i wyłącznie na węglu. Ja powiem tylko tyle, że w dwa tysiące siódmym roku ich udział węgla oczywiście był siedemdziesiąt trzy procent w miksie energetycznym, w dwudziestym trzecim już pięćdziesiąt trzy procent.
Це теж правда, але сьогодні Китай будує нові електростанції, які працюють на вугіллі, проте подивіться на цифри. Китай будує двадцять вісім гігават електроенергії на вугільних електростанціях.
O Z E trzydzieści siedem procent już dzisiaj. Więc jeżeli ktoś mówi, że Chiny stoją na węglu, to, to jest znowuż połowa prawdy.
Але вони будують сто вісімдесят гігават сонячних відновлювальних джерел енергії і сто п'ятдесят дев'ять гігават вітрових.
Chiny dzisiaj budują aktualnie, stoją na węglu, to, to jest znowuż połowa prawdy, bo Chiny dzisiaj budują aktualnie dwa razy więcej mocy w źródłach odnawialnych stoją na węglu, to, to jest znowuż połowa prawdy, bo Chiny dzisiaj budują aktualnie dwa razy więcej mocy w źródłach
Крім того, з п'ятдесяти дев'яти реакторів, які будуються в усьому світі, двадцять п'ять будує Китай. Таким чином, невдовзі Китай значно випередить інші країни, коли справа доходить до доступності відновлюваної чистої енергії. Я вважаю помилково вважати, що Китай покладається лише на вугілля.
Скажу тільки, що у дві тисячі сьомому їхня частка вугілля в енергетичному балансі становила сімдесят три відсотки.
Odnawialnych i aktualnie dwa razy więcej mocy w źródłach odnawialnych i w czystych źródłach niż cały aktualnie dwa razy więcej, połowa prawdy.
У двадцять третьому році вже п'ятдесят три відсотки. Сьогодні відновлювана енергетика становить тридцять сім відсотків.
Chiny dzisiaj budują aktualnie dwa razy więcej mocy w źródłach odnawialnych w miksie energetycznym.
Отже, якщо хтось каже, що Китай покладається на вугілля, це половина правди, бо зараз Китай будує удвічі більше енергоджерел із відновлюваних джерел та чистих, ніж увесь світ, і це невдовзі дасть свій економічний ефект.
W dwudziestym trzecim już pięćdziesiąt trzy. O Z E trzydzieści siedem procent już dzisiaj. Więc jeżeli ktoś I to za chwilę będzie miało swój efekt ekonomiczny.
Задовго до вторгнення в Україну Росія намагалась прив'язати Польщу до атомної електростанції в Білорусі, чи також у так званій Калінінградській області. Тоді польська влада не пішла на цей крок. Такі рішення були б надзвичайно небезпечними з точки зору безпеки країни. Ну, по-перше, з'єднання польської енергосистеми з іноземним ядерним об'єктом становило би загрозу держбезпеці. Підключення такого блоку до системи означає, що він буде розглядатися як робота на постійній основі, а будь-яка втрата такого блоку створить загрозу стабільності. Ну і Польща матиме дуже обмежений вплив на те, що відбувається на електростанції, яка розташована за її межами. Крім того, коли йдеться про Калінінград або Білорусь, говоримо про підрозділи, розташовані на території ворожих Польщі країн, які здатні використовувати енергію для досягнення політичних цілей, так пише Кібердіфенс двадцять чотири. На щастя, той проект провалився, говорить Лукаш Толяк, доктор наук, доцент кафедри Колегіум Сівітас. Його сфера діяльності – міжнародна безпека, енергетична безпека і ядерна енергетика.
Lat dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące dwunastym Rosjanie nawet rozpoczęli częściowo inwestycje, zaczęli przygotowywać się do budowy reaktorów jądrowych w okręgu kaliningradzkim, licząc na to, że uda się zbudować interkonektory z systemem elektroenergetycznym polskim i litewskim, licząc na to, że wejdą jako dostawca energii elektrycznej na polską i litewską.
Згадаю такий проект «Російська атомна електростанція в Калінінградській області». Це був дві тисячі десятий — дванадцятий рік. Росіяни навіть почали часткові інвестиції, почали готуватися до будівництва атомних реакторів в Калінінградській області, сподіваючись, що вони зможуть побудувати інтерконектори з польською, литовською енергосистемами і сподіваючись, що вони увійдуть в країну як постачальник електроенергії для Польщі та Східної Литви.
To się nie udało, mimo mocnego lobbingu że Rosjanie robią, że Polski zdjęcie zostanie obowiązek budowy nowych mocy wytwórczych i że to będzie bardzo wygodny sposób, pozbyli się problemu potrzeby wycofania się z rynku energetyki węglowej, mimo że dzisiaj nie jest energetyki węglowej jeszcze.
Це не вдалося, незважаючи на сильне лобіювання того, що росіяни мають технології. Звісно, що Польща буде звільнена від зобов'язань будувати нові виробничі потужності, і що це буде дуже зручний спосіб для польських політичних еліт позбутись проблеми про необхідність відмовитись від вугільної енергетики, хоча ми ще не побудували атомної електростанції.
Ale na szczęście z naszego punktu widzenia rosyjski plan się nie udał, dlatego że ani Polska, ani Litwa nie zdecydowały się na, na tego typu rozwiązanie, uznając, że Rosjanie w ten sposób jeszcze bardziej uzależniliby nasz sektor elektroenergetyczny, nasze bezpieczeństwo energetyczne od siebie.
Але, на щастя, з нашої точки зору, російський план провалився, бо ні Польща, ні Литва не зважились на таке рішення, вважаючи, що росіяни зробили би наш електроенергетичний сектор і нашу енергетичну безпеку ще більш залежними від себе.
Więc ta inwestycja, która została rozpoczęta przez Rosjan na początku lat dwa tysiące dziesiątych dwunastego, ona po prostu została zatrzymana i to została klęska rosyjska, jeżeli chodzi o, o to. Potem pojawiały się też pomysły, żeby spróbować budować most energetyczny, a oczywiście one nie wyszły absolutnie poza granice czysto teoretyczne z Białorusią, która w Białorusi litewskiej jest nowa elektrownia jądrowa, która tak naprawdę ma, mogłaby teoretycznie zasilać Polskę
Тож ці інвестиції, які розпочали росіяни, як я вже сказав, на початку дві тисячі десятого в тих кордонах просто зупинили. Це був провал Росії, коли йдеться про цю ідею.
Тоді також були ідеї спробувати побудувати енергоміст.
Elektrownię energetyczną energią produkowaną tam na miejscu Białorusi.
Звісно, вони не йшли далі чисто теоретичних роздумів із Білоруссю, тому що, як відомо, в Білорусі є атомна електростанція в Островці, яка фактично могла би теоретично також живити польську енергосистему виробленою там енергією.
Też jest ale w żaden sposób po prostu nic z tego nie wyszło, no bo znając jakby rosyjski sposób działania i traktowanie polityki energetycznej i jakby surowców energetycznych w kategorii instrumentu polityki zagranicznej, który wywiera presję na kraje, z którymi się współpracuje, które się od siebie uzależnia, po prostu polskie elity polityczne w tej chwili nie, nie, nie są za polskie elity polityczne w tej chwili pracuje, które się od siebie uzależnia, po prostu polskie elity polityczne w tej chwili które się od siebie uzależnia, po prostu polskie elity polityczne w tej chwili które się od siebie uzależnia, po prostu polskie elity pracuje, które się od siebie uzależnia, po prostu polskie pracuje, które się od siebie uzależnia, nie są zainteresowane absolutnie żadną współpracą ze stroną rosyjską.
Звісно, це теж російська технологія, але з цього нічого не вийшло. Знаючи манеру дій Росії, ставлення до енергетичної політики і енергоресурсів як зовнішньополітичного інструменту, як вона тисне на країни, з якими співпрацює, що робить їх залежними від Росії, польські політичні еліти просто не зацікавлені в будь-якій співпраці з російською стороною. Більше того, поява такої електростанції в мережах саме цього регіону Європи могла зірвати плани розділення енергосистем Росії і Євросоюзу, які реалізовувалися вже кілька років. Тому не дивно, що литовський уряд, який працював над підключенням до європейської системи, відреагував досить різко, заявивши устами міністра енергетики тодішнього Дайнюса Крейвиса, що інформація про інтеграцію польських та угорських компаній або неправдива, або є російською дезінформацією. Тож посилаюся ще раз на заяву Станіслава Жарина. Увесь текст насичений тезами, які мають на меті переконати читачів, що Польща за крок від прийняття рішення про приєднання до російського ядерного проєкту. Текст є черговою публікацією, спрямованою на дестабілізацію польської ядерної енергетичної програми. Зокрема, російська пропаганда намагається показати, що Польщі не потрібна атомна енергетика, бо електроенергію краще брати з Білорусі чи Росії. Росія, дезінформуючи в енергетичному секторі, діє щонайменше у два способи. По-перше, лякає, говорить експерт з енергетики Войцех Якубік із Business Alert точка пе ел, лякає поляків, зокрема, щодо ядерної енергетики, і намагається переконати, що це небезпечне джерело енергії.
Próbuje przekonać, że to nie jest bezpieczne źródło.
Звісно, пробує переконати, що це небезпечно тільки в Польщі, бо вся Росія просто всіяна АЕС і просуває свої технології як безпечні.
Oczywiście bo Rosja jest cała usiana elektrowniami jądrowymi i swoją technologię promuje jako bezpieczną.
Росія перекладає щось притаманне собі на своїх конкурентів, наприклад, представляючи американські компанії-постачальники зрідженого газу як погані компанії, які хочуть заробити на явно дорогому газі за рахунок поляків.
Rosja przerzuca swoje cechy na konkurentów, czyli przedstawia na przykład amerykańskie firmy dostarczające gaz skroplony jako złe koncerny, które kosztem Polaków chcą zarabiać na oczywiście drogim gazem.
Тим часом російський «Газпром» колись був монополістом, який спричинив енергетичну кризу в усій Європі, тож це екстраполяція його власних характеристик на опонентів.
Tymczasem to rosyjski Gazprom był kiedyś takim monopolistą, który ściągnął na całą Europę kryzys energetyczny, więc jest to ekstrapolacja własnych cech na przeciwników. Straszy także incydentami z udziałem ukraińskiego systemu przesyłowego, po to, żeby Polacy nie polegali na współpracy energetycznej z Ukraińcami, chociaż mamy tutaj wiele pól współpracy, czy to w sektorze elektroenergetycznym, czy gazowym.
Росія також погрожує інцидентами з українською транспортною системою, аби поляки не покладались на енергетичну співпрацю з українцями, хоча в нас тут багато сфер дотичних і в електроенергетиці, і в газовій сфері. Ми регулярно чуємо про радіоактивну хмару, яка йде з України, тому що знову щось там ніби не працює в атомній сфері.
Przede wszystkim słyszymy regularnie o tym, że jakaś chmura radioaktywna nadciąga z nad Ukrainy, bo znowu coś tam nie działa w sektorze jądrowym.
Це аргумент, який нібито в Україні Безлад, а навіть в умовах війни безпека поставок в Україну через Україну забезпечується титанічними зусиллями людей, які там працюють.
To jest taki Argument, że niby na Ukrainie jest bałagan, tymczasem nawet w warunkach wojennych bezpieczeństwo dostaw na Ukrainę i przez Ukrainę jest utrzymywane tutaj wysiłkiem ludzi, którzy tam pracują.
Також нам закидають інформацію, що в енергетиці України керують олігархи.
Mamy też informacje o tym, jakoby oligarchowie rządzili w sektorze energetycznym Ukrainy.
Певною мірою це так, але росіяни стверджують, що не варто інвестувати ні в енергетику, ні в газовий сектор України, бо хтось там ніби вкраде гроші, бо хтось поводитиметься нечесно.
Do pewnego stopnia jest to prawda, natomiast Rosjanie przekonują, że nie warto inwestować w sektor energetyczny, w sektor gazowy na Ukrainie, bo ktoś ukradnie pieniądze, bo, bo ktoś będzie się zachowywał nieuczciwie.
Водночас ми маємо низку сфер співпраці, які є, і можна їх розвивати. Нещодавно дефіцит електроенергії в Польщі, наприклад, компенсували за рахунок постачання з України.
Tymczasem mamy szereg pól współpracy, która jest i która może być rozwijana.
Тож ми можемо й надалі використовувати газосховища в Україні.
W ostatnim czasie niedobory mocy w Polsce rekompensowane dostawami energii z Ukrainy.
Ми зробили це під час енергетичної кризи, і це було на користь обох країн.
Możemy dalej korzystać z magazynów gazu na Ukrainie.
Ми можемо займатися відбудовою України в енергетичній і паливній сферах, і тут теж широкий простір для спільного заробітку, і це те, що Росії не подобається.
Robiliśmy to w kryzysie energetycznym z korzyścią dla obu stron. Możemy angażować się w odbudowę Ukrainy w sektorze energetycznym. Do wspólnego zarabiania pieniędzy i to właśnie Rosji się nie podoba.
Про заробляння спільних грошей також говорять українські експерти, зокрема Назарій Волянський, колишній директор представництва Союзу польських підприємців в Україні в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках. І він говорить про це у контексті атомної енергетики.
У нас зараз децентралізована енергетика буде, це коли не є, наприклад, одна ТЕЦ, яка живить два міста. Ну, це жах. Це, тобто російська ракета прилітає, два міста залишились без світла. Ми говоримо зараз про відновлювальну, про атомну енергетику. І зараз йдуть розмови про те, щоб відновлювати саме атомну енергетику. Це будівництво нових блоків на тій же Хмельницькій, Рівненській станції. Зараз великий інтерес саме інвесторів міжнародних в енергетиці. Чому? Тому що ми не в єврозоні. Два, ми можемо продавати цю електроенергію, якщо вона в нас буде в достатній кількості, ми можемо надлишково продавати в Є С, тому що ми не є в єврозоні, і ми не підпадаємо під євростандарти. І ми можемо за нижчу ціну продавати цю електроенергію. Наприклад, в Польщі, я знаю, дефіцит величезний, ціна зростає на енергоресурси, тому велика потреба і запит є саме в прикордонній енергетичній інфраструктурі України. І тому інвестор саме польський зараз дивиться також на енергетику. Я маю на увазі дефіцит дешевої електроенергії, тому що Польща зараз платить за енергоресурси дуже високу вартість через євростандарти, різні євронорми і так далі. Так як ми поки не в Євросоюзі, ми під ці норми не підпадаємо, тому ми можемо генерувати і експортувати трішки дешевшу енергетику, що здешевить там інші послуги, наприклад, у Польщі. Знаю, що Польща експортує також багато електроенергії з Німеччини. Польща, між нами кажучи, розвиває зараз і цікавиться саме атомною енергетикою і в Україні, не тільки в Польщі. Тобто зараз йдуть розмови про те, щоб інвестувати кошти саме в будівництво атомних станцій в Україні. І це значні проекти.
Це була енергетична трансформація. Я Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.